Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто в'яже, хто дотичний до в'язального волонтерства, а також тих, хто у в'язанні віддає перевагу простим і швидким в'язальним прийомам. Прошу підтримати україномовний YouTube вподобайками, коментарями. А я вам сьогодні пропоную подивитися зовсім коротеньке відео про стан моїх в'язальних справ на сьогоднішній день. Я нагадаю тим, хто вперше зайшов, ну, хто був колись у мене на каналі, або розповім тим, хто зайшов на канал вперше, що я протягом червня і липня місяця почала приймати участь у спільнику, організованому пані Оленою Бугановою під хештегом «В'яжемо українською». У цьому проєкті в'язальному є кілька рубрик щотижневих. Отже, цей місяць, липень, який пройшов, у мене був досить інтенсивний, була купа планів, але всі мої плани накрилися приблизно через два з половиною тижні мідним тазом. Тобто пішли вони всі шкереберть через об'єктивні причини, про які я розповім трішечки згодом. На сьогоднішній день із заявленого в останньому відео у мене на сьогоднішній день ось така от стадія перев'язу із секційної вовни кардиганчика. Перев'язую на даний момент спинку, починала в'язати від горловини, використовуючи прийом скошеного плеча. Можливо, це все діло називається японське плече, не знаю. Я не читала ні майстер-класів, не дивилась відео, просто якимось, <clears throat> скажімо так, чисто інтуїтивним відчуттям я підібрала такий прийом в'язання скосу плеча, щоб досягати більш, скажімо так, естетично гарного прилягання виробу до зони плеча і пахви, і щоб не було там ніяких додаткових складочок. Я орієнтувалася на фабричні трикотажні вироби, які були у моєї мами, вона досить їх чимало використовувала. І е, я завжди спостерігала, що плечовий шов у трикотажних виробах фабричних завжди був перенесений на спинку. Ну от я постаралася імітувати цю справу. Значить, в'яжу я ось із частини ниточок, які я розпустила Я їх поділила так, підписавши, де спинка, де пілочка, де рукава, і додаючи ось отаку от ниточку тисяча п'ятсот метрів, сто відсотків вовна мериносова, артикул з е, зафіром, темно-сірий. В'яжу на спицях номер чотири. Оце все, що в мене вийшло вив'язати протягом останніх двох тижнів. Трапилось так, що до мене приїхала в гості донька, і не начебто гарна така подія, можливість поспілкування, але, на жаль, вона приїхала в стадії інкубації хвороби, і в три дні, які була, вона фактично хворіла. Я за нею доглядала, потім захворів батько, потім захворіла я, і потім батько змушена я була госпіталізувати в інфекційну лікарню з пневмонією. Коротше кажучи, на в'язання в мене зовсім часу не було. Тобто, оце, що я вив'язала по смугастому секційній пряжі, це те, що я вив'язала там до приїзду доньки перший день, і вже от вчорашній день, коли приїхала, забравши батька з лікарні. Отже, я обіцяла у попередньому відео розповісти, як виглядатиме оцей джемперок після прання. Я у заставочці поставлю фотографію, ну, принаймні, я зробила її. Сподіваюся, що інтернет її сприйме на манекені. Маю сказати, що гарненько цей виріб розрівнявся після прання. Він дещо змінив свої розміри, не суттєво, але трішечки змінив. Маю сказати, що я ним взагалі задоволена. Вийшов він трішечки щільніший, товщий, чим я думала, але я думаю, що від цього його застосування, його практичність не погіршилася. Непогано в мене вийшло замаскувати зміну ниточки яскраво-помаранчевого кольору. Якщо не натякати на те, що цей факт є, то, скажімо так, не дуже і помітно ту, що те, той факт, що я тут комбінувала різні артикули, які не, не ідеально співпадали. Ну, я думаю, що це виграшність самого факту секційної пряжі, яка, скажімо так, нівелює ці моменти. Отже, значить, цей джемперочок після прання висихання, він став легшим, там було чимало бруду. Важить він чотириста вісімдесят вісім грамів, іде на окружність від підрізу до підрізу сорок дев'ять <clears throat> сантиметрів і довжиною шістдесят чотири сантиметри. Довжина рукава шістдесят два, а по окружності тридцять три. Так, значить, використала я вісімсот п'ятнадцять метрів ниточки-смісовочки. І стосовно, стосовно ниточки основної, яка була зазначена виробником як триста тридцять метрів, я все-таки намага-, перераховувала, і в мене вийшло, що там все-таки не триста тридцять, а десь триста сорок — триста сорок п'ять метрів. Ось таким от чином. Ну, це чисто математично. Якщо б чисто на око я дивилась, то я б взагалі сказала, що ниточка основна сто відсотків бавовна секційного фарбування. Я не відмовляюся. Катання Fine Color від Schachenmayr, вона не триста тридцять метрів, я б їй дала все-таки метрів чотириста. З урахуванням того, скільки я її використала на джемперок такої довжини. Ось таким от чином. Значить, почався сьогодні серпень місяць, перше число. Стартувати я у спільнику цього місяця не буду, свідомо не буду. Я буду дов'язувати кардиганчик секційного фарбування, який у мене початий. Я хочу його завершити, я не хочу його перетворювати, ось цей виріб, у довгов'яз. Потім мені хочеться вже пов'язати шкарпеточки. І хочеться мені дов'язати рукавички, хочеться підготувати, тому що я знаю, що ну, ще місяць-два і почнеться більш інтенсивне в'язання на волонтерські потреби. Я хочу свої плани на прохолодну пору закрити по максимуму, щоб можна було потім сконцентруватися на речах для волонтерського проекту. Думаю, що я десь через тиждень, можливо, через півтора, якщо ніяких неприємних моментів не буде, що я зніму попереднє наступне відео, розповім, як в мене будуть просуватися справи. А вже наступний місяць, ну, вже тоді ну, так, більш-менш обдумаю, усвідомлю і складу план, і вже тоді наступний місяць, вересень, вже буду приймати участь у спільнику. Дякую всім за перегляд, гарного дня, натхнення і всього самого-самого найкращого.